Всім привіт! У нас сьогодні відео з мебельного магазину. Коври тут, дивіться, які гарні. О, мені подобається такий синій на підлогу. Коврів багато і різні. сімдесят п'ять відсотків off навіть. Сірий, це голубий відтінок. Матраси також тут є. Тисячу матрас. Це дорогий якийсь, я навіть не знаю, де тут ціни. Twin. А, тут на різні розміри є ціни. сімсот сімдесят дев'ять. Ой, це таке дорожнече. Ми купили минулого разу матрасик такий twin розмір за сто доларів. Чудовий. Звичайно, це, напевно, якийсь може бути ортопедичний чи що, не знаю. Килимки. Також різні розміри, різні, різні ціни. Але гарні. Починаючи від ста дев'яноста дев'яти і закінчуючи дві з половиною. Ось такий голубий. От колись отакий висів у нас на стіні. Пам'ятаю, ще вдома в Чернівцях, якісь отакі з них. Тут також отакі коври. сто шістдесят дев'ять, шістсот дев'яносто дев'ять. двадцять-десять відсотків off. Можливо, до Black Friday будуть інші якісь розцінки. Сірий. Не хочеться чогось темного, чогось безсвітлого. Це інтересний. Можна взяти такий ворсистий. Багато, багато тут. Були би гроші. Купити є що. Крісла, якісь масажори, напевно. вісімсот п'ятдесят. Це п'ятсот крісло. Це п'ятсот. Ліжка.
Ліжка тут. Таке ліжко тисячу. Напевно, без матраса. Має storage. Вони пишуть, що там внизу можна ховати, щось ховати, storage, щось зберігати. Це дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Hello, everybody. Шкіряний куток чотири тисячі. Такий майже шість. Такий столик вісімсот вісімдесят дев'ять. Ну, що шкіряну мебель не люблю, мені не подобається. Такі столи інтересні. Розкладаються вони ще якось тут. Павлін дві з половиною тисячі. Тут стіл для гри. Для гри чи для їди. Що це таке? Albany Crest. Стільці інтересні. Гра тисяча доларів. Хто вміє грати в футбол? Давно ми нічого такого не дивилися, не, не інтересувалися. Тепер зайшли по дорозі. Такий білий, три п'ятсот. Ну, знов шкіра. Це шкіра. В офіс лиш мені щось так здається. Чи можна у них тут заказувати мебель м- під заказ? Ну, припустимо, тобі подобається цей, але ти не хочеш одної частини, щоб він був менший. Чи можна тут робити свої розміри, не знаю. п'ять двісті, п'ять триста навіть цей. Масажори, стільці. Такий стіл. Оцей непоганий. Скільки він? Дві вісімсот. Такі, але це таке величезне, це ж на яку хату? Це хіба що без оцього кусочка. Дуже такий симпатичний. Магазин здоровенний, це Macy's Furniture Gallery. В Спрінгфілді у нас є тут. Цей три триста. Це вже хтось купив. От тепер таке під дерево модне все.
Тут шкіра. І оце у них тут є для прикладу, яке ти хочеш, щоб було покриття твої меблів твоїх. Заходимо в цей магазинчик, дивимося меблі. Ми зайшли ще в один магазин. Дивіться, таке дзеркало з тумбочкою. Дві триста. Ліжко. Чи це вже вони на сейлі пішли? тисяча п'ятсот. Це дві тисячі ліжко. Дві вісімсот диван. Дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять крісло, тисяча триста крісло. Ось це гарне, чотири двісті. Це чотири шістсот. тисяча сімсот отакий диванчик, тисяча вісімсот навіть. Sale price дві тисячі шістсот. Special event price. Тут ж тут цінів накладено, не знаєш, яка, яка правильна. М-м-м. Сірий. На дотик приємне, але темне. Оцей диванчик гарний. Дві вісімсот. Ось цей симпатичний. чотири двісті. Багато є. Hi, how are you? тисяча двісті. Ось цей гарний. Така тканина приємна. три шістсот. Ось цей маленький. Нам великий не потрібен, у нас нема де класти. Отакий маленький, симпатичний, дві триста. Стіл, стільці. Багато меблі тут наносили.
Маша каже, що це здебільшого все вже не модно. Це вже все не модно. Модно, не модно, а якщо подобається, то чому б не брати і не жити? тисяча двісті ліжко. Комод дві тисячі. Дві тисячі ліжко. Три чотириста. Дзеркало. Шафа. Тут в наших хатках ці шафи навіть нема де класти, тому що маленькі хатки, а нащо велика хата, якщо ми приходимо в неї тільки спати. А на вихідні десь виїжджаємо і ходимо, гуляємо. Так що за великий будинок треба багато платити, і меблі треба багато, мебель дорога. Ну, є непогані такі кусочки. Ой, йоперсити. У них тут у магазині дуже хороші ціни і хороші знижки. І якщо ми будемо щось брати, вони нам дадуть хорошу ціну. Коротше, магазинчик непоганий. Дивіться, він знаходиться на двадцять другій роуд. Маша пішла брати візитну карточку і веб-сайт, як у них тут називається, як їх шукати. Дві тисячі. Це, дві тисячі це. Багато м'якої мебелі. Дві тисячі такий диванчик. Усе під дерево. Великий магазин. Багато всього.